В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. 14 країн погодилися виділити спеціальний підрозділ ОСІНТ – оперативна група для підтримки розслідування воєнних злочинів, скоєних в Україні, для реалізації пріоритетних запитів від України, інших країн і Міжнародного кримінального суду. Про це повідомили в Національній поліції України. Країни-учасниці ОСІНТ – це Бельгія, Франція, Німеччина, Ірландія, Італія, Литва, Нідерланди, Португалія, Словацька Республіка, Словенія, Іспанія, Норвегія, Велика Британія та Сполучені Штати Америки. Тему обговоримо з її спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віталій Матвєєв, адвокат і голова правління організації «ПРОЖЕКТОР». Віталію, здрастуйте, дякую, що ви з нами.
Добрий день.
Як ви відноситесь до такої ініціативи створення спецпідрозділу?
Я добре, по-перше, відношусь до цього. А щодо Open Source Intelligence, він давно використовується, наприклад, у Великій Британії, у Сполучених Штатах Америці та деяких стран Європейського Союзу. І це дійсно є дієвим механізмом, бо з відкритих даних ми збираємо докази щодо скоєння на даному етапі воєнних злочинів. Ну, наприклад, якщо ми будемо збирати ці докази для того, щоб підтвердити факт військового злочину на окупованих територіях, це, наприклад, через зйомки спутникових систем і також через відкриті джерела інтернет. І це нам дасть змогу ці всі дані використати для того, щоб пов'язати кожну подію з конкретним злочином та надалі передати, наприклад, до Міжнародного кримінального суду.
Я правильно розумію, що команда там досить потужна, так? Хто ці люди? Це в основному спеціалісти зі сфери інформаційних технологій. Розкажіть, будь ласка.
А це є так, це дійсно є спеціалісти з кібертехнології, це спеціалісти в області IT-технологій. Бо якщо ми будемо це розбирати, ми бачимо, що, наприклад, кожна людина, яка в інтернеті розміщує якісь пости, вона залишає метадані. Завдяки цим метаданім ми можемо встановити, що конкретно була, де конкретно була подія, коли ця подія, тобто час, місце скоєння цієї події. А також, наприклад, якщо ми будемо, ну, наприклад, я приведу таке, що Російська Федерація казала, що у Бучі взагалі не було російських військових. Але за допомогою спутника ми бачили, за допомогою Google картів ми бачили на той час, що дійсно військова техніка там перебувала, і дійсно військові також знаходилися на території Бучі. Також ми побачили місця, де були масові поховання. Таким чином, це вже є доказ скоєння воєнного преступлення.
Чим корисний досвід цих 14 країн-учасниць, які долучаться до допомоги Україні, наскільки вони потужні механізми для роботи мають, так, і що це за механізми?
Ну, по-перше, це Україна почне використовувати так званий протокол Берклі. Ми навчимося дійсно через відкриті джерела використовувати ці дані для того, щоб потім суд міг дослідити їх. І також це допоможе нашій правоохоронній системи встановити осіб, які причетні до скоєння кримінального правопорушення. І це є дуже такий дієвий механізм. По-перше, ми цю інформацію беремо з відкритих джерел, як я казав, і ці відкриті джерела, вони відіграють велику роль для того, щоб дійсно ця справа надалі вона розслідувалася і слідчі могли її розслідувати.
Віталію, розкажіть про те, які в цілому особливості розслідування воєнних злочинів.
Я можу розказати, що, наприклад, ми на деокупованих територіях України зараз фіксуємо військові злочини, і також ми використовуємо наша організація, громадська організація «ПРОЖЕКТОР», разом з Офісом Генерального прокурора. Ми використовуємо протокол Берклі, і ми також використовуємо ОСІНТ для того, щоб зібрати ці з відкритих джерел інформації, ці докази. І нам вдалося встановити, що там час, місце, була подія, була сфотографована ця подія, і за допомогою метаданих ми вже дізналися, хто, наприклад, там знаходився, і встановили свідків цих подій, які володіють інформацією. І їх інформація, вона є дуже цінною для нас, так як це покази свідків, які надалі будуть передаватися, слідчі надалі будуть з цією категорією працювати з цими даними для того, щоб встановити вже інших осіб, які причетні і були на той момент з військових Російської Федерації.
Розкажіть більше про долю цих справ, яка така загальна процедура судова чекає після збирання саме доказів, що далі відбувається?
Ну, у нас є, ну, по-перше, ми не повинні забувати, що у нас є національна процедура, це багато справ, які вже розглядаються в наших судах, вже передані обвинувальні акти, встановлені особи з Російської Федерації воєнні, які вчинили кримінальне правопорушення, військовий злочин. А деякі справи ще знаходяться в Офісі прокурора, Служби безпеки України, які розслідують, і також будуть передаватися до національних суддів. Ну, деякі справи також мають місце бути передані до Міжнародного кримінального суду Гааги, ну, наприклад, якщо там щодо дітей, незаконне вивезення осіб, щодо, наприклад, ЛГБТ-спільноти, яка на той час знаходилася, її катували, і дійсно було не встановлено факт нелюдського поводження. Такі справи, вони мають, ну, на мою думку, мають бути розглянуті крім на національному рівні, також у Міжнародному кримінальному суді. І ми повинні про це казати, бо дійсно є дуже кричущі такі моменти, кричущі факти, де були і катування, і нелюдського поводження.
Яка загалом світова практика, як швидко будуть вироки по справах, розкажіть.
Ну, набагато швидше буде ці справи будуть розглянуті на національному рівні, все ж таки, тому що і Україна заінтересована притягнути до відповідальності злочинців. А щодо міжнародної практиці, на жаль, деякі справи розглядаються в таких судах дуже довго. І крім того, якщо брати Міжнародний кримінальний суд, то притягнення до відповідальності, там не притягаються до відповідальності прості, наприклад, військовослужбовці. Там саме притягуються до відповідальності великі ешелони влади, які надавали ці безчинні накази, та своїми діями вони порушували повністю Женевські конвенції. І також Путіна чекає, також Гаага, після того, як він буде переданий до Міжнародного кримінального суду. Ну, для того, щоб його передати, треба його спочатку і піймати. Ми ж розуміємо, що це, ну, така процедура дуже довга, і як вона там буде, поки що цей механізм, він ще не точний.
Світ готовий до того, що, можливо, доведеться виготовляти, продукувати якісь нові механізми судові? Чи готова практика змінюватися?
Наразі ми також вже почали казати, що необхідно окремий трибунал, а деякі мої колеги, вони іншої думки, вони вважають, що навіщо окремий трибунал, якщо є Міжнародний кримінальний суд, а тим самим зараз ми питаємося зробити щось для того, щоб хоча б на нашому національному рівні притягнути до відповідальності цих осіб, встановити цих злочинців та деякі акти, щоб вони потрапили до суду. Щоб міжнародна спільнота також побачила, що Україна, судова система українська, вона робить все необхідне для того, щоб злочинців покарати.
Віталію, дуже дякую за ваше ввімкнення і за ваші думки. Віталій Матвєєв був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.